Хіросімський меморіальний музей миру – це одна із найважливіших пам'яток у світі, присвячена трагедії атомного бомбардування та заклику до загального миру. Музей розташований у самому центрі меморіального парку миру в місті Хіросіма. Його створили для того, щоб зберегти пам'ять про шосте серпня сорок п'ятого року, коли атомна бомба знищила місто і забрала життя понад ста сорока тисяч людей. Будівля музею створена за проектом видатного архітектора Кензо Танге. Його задум був простим і глибоким: чисті лінії, світлі простори і відкрита площа навколо символізують мир, відкритість і спокій. Музей складається з двох головних павільйонів. Головна будівля – серце експозиції, де представлені особисті речі постраждалих, фотографії, діорами міста до та після вибуху. Східна будівля – місце, де розповідають про причини бомбардування, розвиток ядерної зброї та світовий рух за мир. У музеї відвідувачі можуть побачити особисті речі жертв, наприклад, обгорілі шкільні форми дітей, портфелі, взуття, годинники, які назавжди зупинилися о восьмій п'ятнадцять, момент вибуху. Діорами Хіросіми до і після вибуху, які наочно демонструють масштаб руйнувань. Свідчення тих, хто вижив, їхні листи та розповіді, що змушують задуматися про реальну ціну війни. Поруч із музеєм розташовано купол атомного вибуху. Це один із небагатьох об'єктів у центрі Хіросіми, що частково вцілів після скидання атомної бомби шостого серпня сорок п'ятого року. Будівля була відома як виставковий зал промисловості префектури Хіросіма. Після вибуху залишився лише кістяк споруди з характерним металевим куполом, що став символом трагедії. Сьогодні купол є об'єктом світової спадщини ЮНЕСКО та служить пам'ятком усім жертвам ядерної зброї, нагадуючи про страшні наслідки війни. Дитячий меморіал миру у Хіросімі присвячений пам'яті всіх дітей, які загинули внаслідок атомного бомбардування. Центральна фігура – дівчинка Садако Сасакі, яка померла від променевої хвороби, склавши понад тисячу паперових журавликів як символ надії на одужання та мир. Навколо пам'ятника тисячі журавликів, які щороку надсилають діти з усього світу, як послання миру та співчуття. Пам'ятник жертвам атомної бомби розташований у центрі меморіального парку миру в Хіросімі. Він має форму арки, що символізує захист душ загиблих. Під нею камінь з надписом «Спочивайте з миром, бо помилка більше ніколи не повториться». Музей не лише зберігає пам'ять про трагедію, а й активно закликає до повного ядерного роззброєння, просування ідеї миру у світі, виховання в майбутніх поколіннях усвідомлення цінності життя та людської гідності.
Щороку музей відвідують понад півтора мільйона людей з різних куточків світу. Багато хто залишає тут свої послання миру, щоб поділитися надією на краще майбутнє без війни.